Так, що ми потроху собираємо цей трактор. То часу не було, то праздник, то пирскав. По проміжутки, що ми делали. Сюди купив оцю верхню нову шестерню, цей вал наварив і болгаркою постачив зуби, бо були зализані. Отак вийшло, все воно ходить нормально. Вмикається, перемикається, бачите. Питань нема. Там всередині на цьому валу замінили підшипники. І спереду, де стакан у нас іде. Тут на цьому стакані замінили також підшипник, замінили сальник, замінили кільце всередині. Лапки понаварював чуть-чуть і вал оцей на вижимному. Вижимний нормальний. Тут замінили втулку. Хотіли і тут поміняти, але її тут нема. Просто стоїть заглушка і все, втулки нема. Вал цей теж наварив, обточили. Там подшипник замінили на шестерні привода насоса. Тут замінили кольце, пропускало. По мосту нічого тут не робили, все нормально, але як соберемо, плануємо, кришка в нас знята, полуося будемо, бо люфтять, гупають, стукають. По цьому обтягнули болти, були поотходили в нас отута, щоб він слинив ось сюди масло. Може, треба було відкрутити, може, там вже і прокладка погана. Ну, в общем, затягнули назад. Сцеплення тут нормальне все, він там пошти не робив. Лапки виставили. Льох, скільки, 28, да? 28 від стакана. Кожну виставили, щоб були на одному уровні. Оце стоїть стартер. Перероблена сама плита, це я сам усе робив. Вирізав сюди он пластина, тут болтом кріпиться, сюди болт уварений. Оце по вінцю, по стартеру, да нічого тут воно не знашує, ходить воно все. Не вінець тут не мінятий, не плита не мінята. Усе із пускача, тільки виставив стартер. Ну, зараз вже таке все готове продається, а тоді, коли я робив, ще цього нічого не було. І все воно працює. Тепер головне, що по коробці. Були розвалені в нас оці два подшипники на первічному валу, поміняли. Тут замінили подшипники. Тут втулку поміняли, цей не міняли корпусний. Ці подшипники, гайка, ось бачите, нова. І нова роменська, і теж виляє, підтачували, щоб ровно закручувалося. Значить, тут була заварена гайка, я не хотів її, хотів зрізати, але мені сказали, не зрізай. А воно люфтило все це. Ми сюди підклали пластинки, підтягнули, люфт убрався, ну тьопалася ця шестерня всередині. Кажуть, не обращай внимания. Ну, я якби й не було желання сильно лізти.
Плюс така обстановка у нас тут невесела. Коли затягнули, що це пластинами, воно дуже туго почало повертатися і хлопать. В общем, що, вирішили зрізати ту гайку. Зрізали гайку ми. І купив нові підшипники сюди, поставили. Наварив опять же сюди. І поїхав до токаря, різьбу нарізав, нову гайку. Закрутили, затягнули все, все не тьопається, виставили тут усе висоту. І вирішив на цьому тракторі заварити, так як там мені рекомендували завари, завари. Ну, у нас та, що була, вона заварена була всередині, а цю я так обварив по наружі. Не знаю, правильно, неправильно, коротше. Ну і плюс воно ще зашплінтоване у нас. Оце таке. Тут у нас було шоста вискакувала. Не знаю, там шестерня, все нормально, тут канавки не сильно вибиті. Купив я сюди нові шарики і нові пружинки поміняв. Якщо вже буде вискакувати, тоді вже знімемо кришку, якщо буде в нас все добре, да будемо працювати. Тоді щось ми наваримо, чи більше шарики. А так поки що так. Хай ходить і все. Ну, це таке. А, і став собирати, отам не було кольця. Той, що держить вал. Видно, як тоді розбило, його розмолотило. Прийшлось шукати кольце. Ну, а так, в принципі, по коробці таке. Подшипники, які поміняли. Оцей, мабуть, ми не міняли. Він тут взагалі нормальний. Там всередині поміняли. А так, на первичному, коротше, всі. На тому теж майже всі. Отам ото остався. Таке. Оцей витягли, коротше, виходить із хвостовика, той, що із вторичного вала, і він зразу розвалився даже, підшипник. То не він, це не він, це той, що був у цьому, а десь він, коротше, там ми в пакет усе, наверно, туди він повкидали. Ось він. Ролики даже, все це висипалося. Вони, наверное, не повинні бути так вибраті під углом. Воно все розпалося. Тож, хоч не хоч, прийшлося міняти. Там на шестернях поміняли. Ну, оце таке. І зараз будемо що, потроху собирати. Гідробак теж ми знімали. Яшку там поміняли шестерню. Ну таке. Будемо зараз заведемо цього трактора, прицепимо проміжутку, прицепимо зразу коробку. Тоді будемо скачувати до кучі. Ну, якось так. Що, одійшов насос?
Та тут все це.
Все підходило. Так, щось гуде у нас там. Постоянно. Так, ладно. Нічого, будемо собирать потроху.